Криваве Д Т П на Житомирщині в останні дні минулого року у селищі Черняхів. Автомобіль на смерть збив місцевого мешканця поблизу власного подвір'я, не лишивши на тілі живого місця. За свідченнями місцевих мешканців, до загибелі чоловіка причетний місцевий бізнесмен Андрій Руденький, якого тоді нібито бачили за кермом джипа вбивці. За збігом обставин саме у день трагедії він потрапив під крило президента, потрапив у кадровий резерв Віктора Януковича під назвою «Нова еліта нації». Відтоді навколо цієї історії відбуваються дивні речі. Свідки кажуть, що автомобіль, який потрапив на штрафмайданчик як учасник Д Т П, відрізняється і кольором, і моделлю, і державним номером від того, який скоїв наїзд. А Житомирське обласне управління міліції за кілька днів повідомило, що за кермом був, за кермом був не бізнесмен, а його дружина. Чому родичі не вірять офіційній версії правоохоронців? Та чи варто сподіватися на правосуддя, коли навіть речових доказів слідчі не беруть до уваги? Максим Савчук де... докладно про це елітне Д Т П.
Людочки, все ліцо збите, шия одорвата, уші одорвати, ручечки побити, ноги побити, в його костки виглядають.
Криваве Д Т П, що сталося наприкінці дві тисячі дванадцятого у Черняхові на Житомирщині, місцеві вже охрестили вбивством минулого року. Родичі загиблого не приховують ні розпачу, ні обурення.
Треба, щоб їз приїхав до мені в його, це ж він був у хаті, все, щоб все я знала, я його, ой, Боже, я б бігла б, я не знаю, спасала б його.
Приблизно на цьому місці о шістнадцятій тридцять двадцять дев'ятого грудня минулого року автівка на смерть збила місцевого мешканця Івана Раковича. Його тіло знайшли аж за кількасот метрів звідси, і воно було в такому стані, що не могли впізнати навіть рідні. Шапку і взуття Івана знайшли біля двору, саме тіло після довгого кривавого сліду далі по вулиці Червоноармійській, на перехресті біля магазину. Швидка, яку викликали сусіди, лише констатувала смерть. Матір Івана Раковича просить лише одного – справедливості, хоча щодо її торжества є сумніви. Справа у тому, що причину трагедії місцеві пов'язують із впливовим бізнесменом та місцевим політиком від Народної партії Андрієм Руденьким, директором товариства «Нива Експо», що під брендом «Руден» виготовляє печиво і солодощі. За збігом у день Д Т П Андрій Олександрович розпорядженням президента ще й потрапив до кадрового резерву під назвою «Нова еліта нації» для свого подальшого професійного розвитку. І ніби автівка саме з його гаража скоїла кривавий наїзд, навіть не зупинившись. Притому повідомлення на житомирських сайтах про це Д Т П якісь сили почали ретельно чистити. Знак оклику вирішив перевірити, наскільки ґрунтовними є обвинувачення нового елітного кадра Януковича.
Попри заляканість місцевих мешканців, нам вдалося відшукати свідка кривавого Д Т П, якого тричі допитувала черняхівська міліція. Іван Костянтинович докладно розповів про події вечора двадцять дев'ятого грудня.
Виходжу до себе додому, повертаю. Чую, щось гупнуло. Дивлюся, машина проскочила, і ззаді машини вже лежить ето, людина.
Ну, от приблизно де тіло було?
Люди... Тіло лежало аж на перехрестку, тягнув, це він його тягнув. А я слідкую за цією машиною, куди вона поїхала. Дивлюся, їде назад. Торможу його, парень. Парень, кажу, дивись, що ти наробив. Він притормозився чуть, навіть не став. Вікно відкрив. Я тут таке ні в чому не винуватий.
Угу. А який автомобіль був?
Джип чорного цвета.
Якого кольору? Чорного кольору. Ви номер запам'ятали?
двадцять п'ять сорок один.
Ми показуємо свідку фото Андрія Руденького. Той стверджує, що бізнесмен таки схожий на водія.
А цей був за рулем? Не вийшов з машини.
Ну, похожий на цього армяна чи грузина. Оце така, така фізіономія.
Крім цього, за словами родичів загиблого, одразу після трагедії в гості до Раковичів завітав батько Андрія Руденького, теж не остання людина в районі, щоб відкупити сина.
Він сьогодні приходив, предлагав нам гроші.
Хто конкретно приходив?
Батько його приходив, каже, що він у психолога, його син, видите ли, вже дурний, там, чи я не знаю який, з ним працюють.
Угу.
От, ми його вигнали.
Однак, попри слова і свідків, і родичів, офіційна версія Житомирського управління міліції дещо інша. Мовляв, за кермом автомобіля була тридцятип'ятирічна жінка, дружина Андрія Руденького. Причому продемонстрований родичам «Хюндай», яким вона нібито керувала, не чорного, а сірого кольору. І попри понівеченість трупи, немає значних ушкоджень передньої частини. Але правозахисник Віктор Котенко, який першим написав про Д Т П, вказує на шматки бампера, якими була всіяна Червоноармійська. Їх чомусь не взяли до уваги слідчі.
А тут він тако валявся. Було дуже багато осколків валялося, незважаючи на те, що вночі хтось намагався все прибрати, підчистили. Ми трошки так осколків позбирали, це самий крупний кусочок бамперу.
Ага.
Оце ви перші, хто ним зацікавився.
Знайшли там кусочок маленької пластмаски, але вони не замітили бампера. Тобто по цьому всьому можна зробити висновок, що вони, мабуть, і не шукали ніяких доказів, щоб проводити якісь розслідування.
Бампер.
Знак оклику вирушив у гості до сім'ї Руденьких, аби особисто від пана Андрія почути подробиці аварії. Найкращий будинок з найвищим парканом на все селище знайшли одразу. Він стоїть на тій же Червоноармійській. Саме в цьому напрямку, за словами свідка, і втікав чорний джип.
А є жінка його чи батько вдома? А не підкажете, де їх можна знайти?
На дзвінок бізнесмен не відповів, але, на щастя, на території гордості району товариства «Нива-Експо» ворота зачинити не встигли. Вже з приміщення контори чоловік на ім'я Віталій пробував випхати нас назад, захищаючи спокій свого шефа і свідомо вводячи нас в оману.
А де в нього кабінет? Згори?
Ні, ну то я вам покажу, де кабінет. Ну, вийдіть на прохідне.
Так він тут має бути.
Ні, то його тут немає.
Ну, почекайте, це кримінальна відповідальність.
Ні, Ну,
Але Андрій Олександрович таки сидів у своєму затишному кріслі поверхом вище. Незважаючи на неготовність спілкуватися із журналістами, він скупо переказав позицію міліції.
То яка версія, вона збила людину чи ні?
Людина лежала там, лежала. Машина стоїть на штрафплощадці, можна подивитися, якщо там були якісь дії, то не так, не, не так, як дружина розказує, воно було по-іншому взагалі.
Ну, свідок казав, начебто вас бачив за кермом джипа чорного.
Є, і слідство є, ми бачили, чи я буду лежав. Покиньте, будь ласка, кабінет, я працюю.
Якщо брати до уваги слова Андрія Руденького, виходить, що це його дружина наїхала на лежачого чоловіка і, не помітивши того, рухалася далі, протягнувши його кількасот метрів під капотом, знівечила до невпізнаваності і лишила помирати на перехресті. І саме її автомобіль-убивцю пригнали на штрафмайданчик. Але як же тоді зі свідком, який біля штрафмайданчика так само категоричний?
Не ця машина. То була висока. Чорна.
До того ж, Іван Костянтинович запам'ятав інший номер автівки. Він закінчується на одиницю, а не на нуль. Невже міліція на догоду бізнесменській сім'ї підмінила авто на неушкоджену, щоб приховати масштаб аварії і, як наслідок, покарання для дружини? І чому Олександр Руденький, за словами родичів загиблої, приходив відкуповувати саме сина?
Він е, говорив за свого сина, не за невістку, за сина.
Звести наш скепсис на нівець щодо розслідування Д Т П могли б у Черняхівському райвідділі міліції, під яким і стоїть «Hyundai», але там у людей своєрідні принципи роботи.
Все питання в управлінні.
Так
В управлінні буде вказівка, я вам навіть спляшу. <laughs> Якщо буде вказівка, щоб я вам затанцював.
Та й у всесильному обласному управлінні міліції Житомирщини, куди з невідомих причин передали справу, нам теж були не раді. Там теж без вказівок ні на крок.
Його я вам не даю без погодження з керівництвом.
То нам п'ять днів чекати.
Він навіть нікому брешеш не сказав. Ну збив, ну случайно, ти ж коло хати, це ж недалеко. Бери в машину да в больницю вези.
Ми співчуваємо в цій ситуації. Але треба, щоб слідство було, а не так сьогодні, що обливати.
Знак оклику теж висловлює сподівання, що правоохоронні органи Житомирщини таки проведуть неупереджене і чесне розслідування кривавого Д Т П. І нічий елітний припрезидентський статус не завадить міліції встановити обставини трагедії та покарати винних. У свою чергу ми будемо ретельно слідкувати за розвитком подій у райцентрі. А наостанок про ще один дивний факт. Після нашого від'їзду з селища в Черняхові припинили транслювати наш канал.